Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, спорт, інвентар. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу, а також на наш Тікток. Вау, стокові захисні, ще стокові захисні наколінники. Захист для поясу, воу, зараз для плавання маска класна. О, спортивна стокова бутилка. Ще захист, вау, окуляри для заняття спортом, глед слайд для скользіння, захист. Так, ще захист наколінники, дощовик, захист, мото, ще захист. Це в нас воланчики нові, стокові. Такі нормальні ремені, вони нормально стоять, можна гарно їх продати, хто онлайн торгує. Це для воротарів захист. Ще захист наколінники. Це в нас для захист для, а ну, щас, для спини на сноуборд.
Для спини на сноуборд.
Нормально, дуже дорого стоїть, якщо нову брати. А вона нова. Так, це в нас спортивна сумка. Захист наколінники. Захист наколінники і на локотники. Сумка спортивна. Також спортивна сумка з, для пиття. Це велосумка. Те, що на раму вішається і для подорожі на велосипеді. Так, такі крильця, які прищіплюються. Сумочка спортивна. Старайся сюди більше в центр, щоб воно не з краю получалося. От сюди. Бо мені там, поняв, захватує, коротше, негарну картинку. От сюди. Так. Ще. Це в нас для хто займається тріатлоном. Це в нас захист і скакалка.
Для триатлоністів про сумка спортивна. Це для часів телефона. Окуляри для плавання. Захист. Ще захист. Сумочка. Скакалка прикольна, яка рахує кількість стрибків. Ти його прокручуєш, і воно один, бачите? І отак от воно рахує. І можна збити. Скакалка. На захист. Автозахист, о, вірніше, мотозахист. Рукавичка. Захист ти мені пок... Дивись, Руслан, показуй, будь ласка, в центр камери. Ти збоку, воно ніхіра не видно. От сюди, ти отак з, з краю, воно незамітно. Отак, да, нормально. Так, е, по е, цей PlayStation рюкзак. Захист. Захист. Ти те, що прикольне, не показуєш, а то, що якусь е, цей.
Я на те, що прикольно показую, я все показую.
Е, так, шлю, е, це шапка. Ще. Для телефона. Тренажер. Е, ці перчатки. Окуляри для плавання. Це в нас теж захист. Сумка. Захист. Різноманітні окуляри для плавання. Тут всяких приколів дуже багато. Актуальний лот спортивний. Окуляри різноманітні для плавання. Сумка. Для телефона, коли прибіги. Прибігові. Шапка. Памперс. Чехли на рюкзак. Окуляри спортивні. Сумка вело. Захист. Окуляри. Сітка. Шапка. Захист.
Сумка, квача, класна. Захист. Скакалка. Окуляри. Ще окуляри, гірськолижні, окуляри гірськолижні, окуляри гірськолижні. Вони нормально коштують. Скакалка. Ще скакалка. Окуляри. Ще окуляри для плавання. На літо класний лот. Маска для плавання, окуляри, бутилочка скляна, захист, тенісний м'ячик, захист, наколінник для заняття спортом, захист, комплекти, ще захист, маска для плавання. Так, це у нас рюкзак, захист, ще захист, окуляри, сумка, перчатки, захист для гри в гольф, для дітей, що плавати, комплект там іде, скакалка, окуляри, ще окуляри. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.